Я хочу бути актрисою. Як вас звати? Марія. Марія Шнайдер. Скільки вам років Марія? 19. Вас прийнято на головну роль. До того ж, Марлон Брандо погодився. Брандо? Бернардо. Пане Бертолучі. Всі тільки й обговорюють одну сцену. Вона дуже відверта. Уявити не можу, як ти це зіграла. Мене застали зненацька. Неправду всім начхати. Твоя робота грати і не більше. А ви вмієте лише соромити жінок. Не вирячайся на мене. А що не так? Ти ж хотіла бути актрисою, хотіла слави. Але не так. Мене не хочуть знімати одягнено. Знято непристойна пропозиція. Скоро у кінотеатрах.